В середині нашого зібрання давайте всі разом скажемо «Слава Богу». Я хочу прочитати два місця з Божого Слова. Перше, яке з них записане в Євангелії від Луки, сімнадцятий вірш з одинадцятого віршика. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галилеєю. І коли він входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Ідіть, покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же побачив, промовив у відповідь: «Чи не десять очистились, а дев'ять же де? Чому не вернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, віра твоя спасла тебе». Серед цих десять людей знайшовся тільки один, який вернувся дати Богу подяку. Чи не десять очистились, а де дев'ять? Ісус сказав. До кого ми зараз похожі? До тих дев'яти, які не вернулися, чи до того одного, який вернувся подякувати Богу? Друге місце я хочу прочитати, це буде перше послання до Солунян, п'ята глава, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така воля, Божа воля про вас у Христі Ісусі. Амінь.